Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас вже перше липня і вже цілий місяць літа пройшов у нас ось такою погодою. Постійні дощі, перепрошую, мабуть, вітер буде заважати, але тим не менше. Ходімте ж, скинемо лічильники та побачимо, скільки сонячна станція дала нам паузу на пральці, дала нам електричної енергії. І що ми бачимо? Будинок спожив сто дев'яносто три кіловати, а з мережі було взято п'ять і два кіловата. І отже наш автономний інвертор на три кіловати. І власноруч зібраний акумулятор з комірок від Nissan Leaf, який навіть таку погоду встигає зарядитися до повного і забезпечує наш будинок, а, сонячною енергією, в лапках безкоштовною. Отже, скидаємо показнички. Розпочався новий місяць. Ну і що, в принципі, друзі, якщо з даною станцією, то все зрозуміло, вона працює навіть у таких умовах, досить адекватна і стабільна. Чому саме? Тому що якби є акумулятор, е, і є можливість, ем, е, енергію акумулювати, так би мовити. Чого немає у нашому новому проєкті. Е, постійні підписники знають, що ми розпочали новий проєкт е, «Сонячна станція під окупність». Нагадаю, дана сонячна станція, е, будувалась не під окупність, а для власного забезпечення стабільною електричною енергією. А отже, давайте поглянемо, друзі, е, як там поживає сонячна станція під окупність, яка вже сьогодні, так, два тижні вже працює, не дивлячись на те, що ось така у нас погода вже протягом місяця. М, Сумська область чомусь. До речі, напишіть у ваших регіонах, що з погодою. Ну, літо, інколи навіть куртки одягаємо, ну, бо <laughs> якесь зовсім незрозуміле літо. Нагадаю, на тій станції у нас немає акумулятора і немає можливості е, кудись, так би мовити, відкласти електроенергію. Тобто сонце є, воно використовується. Сонця немає, підтягується е, електроенергія з мережі. От якби додати туди аку-, акумулятор, це б якби і збільшило, е, е, так би мовити, продуктивність роботи панелей. Кирюха, ти не замерзнеш в шортах? Точно?
То це б збільшило продуктивність панелей. Бо, наприклад, помикалися холодильники, а сонце сховалося за хмарку. Потім холодильники повирубалися, вийшло сонце, але воно нікуди не використовується. О, о, Артем нормально, у чоботях, так? В чоботях? Ой, хлопці. Отже, давайте поглянемо, що там відбувається зі станцією під окупність. І що ми бачимо на даній станції? чотири кіловати встановлених панелей зараз генерують один і сім, споживання два кіловати, і з мережі підтягується, ну, чотириста ват. І, і тепер погляньте, ось, наприклад, зараз за добу було п'ять кіловат спожито з мережі, а сонячна, сонячні панелі згенерували шість і дев'ять, ну, тобто сім кіловат, да? А, щось, що я вам хотів показати. Ось дивіться, тобто це споживання з мережі, да? І тобто ми бачимо, що після там шостої, сьомої ось таке споживання, хоча воно може бути повністю перекрите, якщо буде е, встановлені акумулятори. Бо оце якби це не акумулятори, куди можна накопичувати та забирати електроенергію. Це, так би мовити, резервні акумулятори, ще й вони е, беушні, так би мовити, там мало залишилося ємності. Ну, це, так сказати, резерв. Сюди заливати і забирати електроенергію недоцільно, я вважаю. Треба тільки літій. Ну, тоді буде працювати нормально. А ось е, побачимо зараз ми, скільки всього. Ага, це ж воно вже із сьогоднішнім днем, да? Тобто, дивіться, за два тижні е, сонячна генерація склала двісті п'ять, а з мережі було взято, е, а з мережі було взято сто сімдесят сім. Е, е, що я вам ще тут хотів показати? Давайте, певно, що ми це все поглянемо на іншому графіку. Ось дивіться, якщо поглянути на Deye Cloud, я думаю, що тут трошки буде зрозуміліше, ну, спробую вам пояснити. І поглянути на графік. Ось дивіться, жовтим це потужність, яке споживання, яке споживає на даний момент. А фіолетовий це скільки бере з мережі. І тобто, якщо ми бачимо, що вночі Що бере з мережі та й споживає, а от шостої ранку, зелена, до речі, це генерація, повністю можна було б е, мінімізу-, мінімалізувати використання енергії з мережі, якби був би акумулятор встановлений. І ось, але, тим не менше, дивіться, поглянемо, це за сьогоднішній день, а ми зараз е, включимо статистику за місяць. Е, давайте за попередній, да, за шостий місяць двадцять п'ятого року. Але тим не менше, дивіться, п'ятдесят один відсоток, це сто вісімдесят кіловат, було генерація від сонячних панелей. І лише сорок вісім відсотків було придбання електричної енергії по дванадцять гривень. А сто вісімдесят кіловат це, ну, майже дві тисячі гривень. Так, дві тисячі гривень вже за два тижні сонячна станція, так би мовити, почала себе відкупати. Окупати. А в нас що? А в нас знову дощ. А, ви знаєте, друзі, от виходить така дилема. А, якби з однієї сторони, якщо купувати акумулятор, це збільшує е, витрат, ні, не витрати, а в цілому сума сонячної станції, отже, збільшується окупність. Але з іншої сторони, придбання акумулятора е, дозволяє максимально ефективно використовувати енергію з панелі, тобто завантажені панелі, щоб вони постійно працювали, постійно, коли є можливість, є там промінчик сонця, цю всю енергію генерувати в акумулятор. Тим самим зменшити купівлю електричної енергії. Отже, перепрошую. Отже, тому дуже цікаво почитати ваші коментарі щодо акумуляторів. Як краще, на вашу думку, якої би фірми ви обрали, чи краще самі власноруч зібрали, а, і таке інше. Друзі, а, чекаю вас в коментарях. Кому сподобалось дане відео, вподобайка. Всього доброго!